Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в гру в Кальмара в Роблоксі разом з Софією Роблокс українською. Тобто це буде саме її гра на робакси, про які вона писала в свій телеграм-канал. Ну і дивіться, у мене є друг містер Фоксі, і разом ми з ним маємо дійти до фінала. І бачите, прям лінійка вишикувалась моїх шестірок, тобто моїх помічників. Заходимо в гру, і я чотирнадцятий номер. Іде таймер, і ми маємо вже чекати, коли вийдуть охоронці і скажуть нам правила. Вони кажуть, що привітствують нас на їхніх іграх, на грі в Кальмара X, тобто, може, це вже десята гра в Кальмара. І вони кажуть, що ми маємо пройти всі ігри, щоб отримати головний приз, тобто гроші, які даються в грі в Кальмара. І всі ці охоронці мають зброю. І нам показують гласмейкера, тобто людину, яка тридцять років працювала в заводі, яке виробляє скло. І тому вона знає, яке скло просте, а яке скло сильне. Тобто скляний міст з цією людиною буде легко проходитись, тому вона має жити, щоб дійти до тої гри. Відкривається прохід, і ми можемо пройти далі. Але щоб пройти далі, ми маємо сфоткатись. Беремо, робимо фотку, і тепер ми можемо спокійненько піти наверх, всі разом, на першу гру. Пройти далі в коридор ми не зможемо, бо там стоїть охоронник зброєю. Але ми виходимо і бачимо три виходи. Вони зелені. Ми можемо спокійненько собі з них вийти. І він каже, що ти маєш дійти до кінця, але при цьому, коли кукла каже зелене світло, то ти йдеш. Коли вона каже червоне світло, то ти стоїш собі і не маєш взагалі ніяк рухатись. Тому біжиш собі спокійненько, і вам на це дається дві хвилини. Я вирішив ризикувати, щоб бути першим, бо першим завжди хочеться бути. Прям пришвидшувався, біг як міг, з усіх ніг. І, в принципі, ця гра легка. Тут вибивають тільки самі нубіки. І бачите, біля кукли були два охоронця зі зброєю. Це були два трикутника. Я написав гласмейкеру, що ти маєш бути в нашій команді, але чомусь вона мені не відповіла. Але пофіг, потім побачите, що з нею буде. І бачите, кукла то відверталась, то поверталась. І всього дві людини померло, і нам дали сорок доларів. Ви представляєте, сорок доларів. Тут чомусь не єни, тут чомусь не мільйони, а чомусь просто долари. Бачите, є підлога з людьми, хто вижив, а хто помер. І дивіться, тут після кожної гри, як в серіалі, є вибір або залишитись в грі, або піти з неї. І вам показують, скільки ви отримаєте, якщо підете з неї. Тобто я отримую один долар, якщо зараз піду з гри. Тобто я не знаю, хто взагалі пішов в Роблоксі грати в гру в кальмар, щоб її закінчити. Ні, ну я думаю, за це отримують ачівку халявну, але все одно це якось дивно. І тепер ми маємо піднятись наверх до наступної гри. Тепер ця гра наступна трохи вища, і нам дають більше часу, щоб до неї дійти.
Але якщо ви не дійдете до гри е, пішки, то все одно вас просто телепортнуть, ви не помрете. І наступна гра — це Пенталон. Тут, бачите, є пару райдужних колів. І ви зараз будете грати. Вас вітають в Пенталоні і кажуть вибрати команду. Ми з Фоксі зразу біжимо вибирати команду. Тут можна вибрати команду з чотирьох людей. Я вибрав собі рожеву команду. Я, Фоксі, Софія і ще хтось були в одній команді. І нам побажали вдачі ці охоронці, хоча в серіалі такого не було. Всі хотіли бути з Софією, але, на жаль, були з нею ми. Або, на щастя, для неї ж, для Софії. Ми пішли, з нами в команді була ще якась дівка. В першу гру попався я. І дивіться, треба тут правильно кинути. І якщо ти правильно кинеш, то ти проходиш гру. Всього чотири гри. На кожну людину одна гра. Гри вибираються для людини рандомно, тому майте на увазі. І наступна гра, бачите, попалась для цієї дівки. Ця гра полягала в тому, що треба вибрати два однакових предмета зразу. Якщо вибираєш неправильно, то починаєш знову. Але, в принципі, це дуже проста гра, прям дуже проста гра. Її можна пройти дуже швидко, тому вона трохи якось заповільнилася, але, в принципі, нормально. Вона цю гру пройшла. І тепер ми йдемо до третьої гри, яка підпадає якраз на Софію. Якщо що, нам на це дається дві хвилини тридцять секунд. Приблизно, приблизно десь так. Третя гра полягає в тому, що тобі дається багато зірочок, вони всі червоні. Потім зірочка може стати жовтою, і в той момент ти маєш її нажати, поки вона жовта. Якщо ти не встигаєш, то ти маєш нажати на наступну зірку, яка стане жовтою. Вона стане зеленою. Якщо ти зробиш так п'ять разів, тобто нажмеш на жовті зірки, то гра проходиться і ти виграєш, і Софія, на щастя, змогла це зробити, хоча я був трохи здивований навіть. Наступна гра, яку я називаю запам'ятовувушки. Тобто тут тобі показується, що треба нажати на одному, на одній панелі, а на іншій панелі ти нажимаєш. І ти маєш прям запам'ятати, що ти маєш нажати. Влад ненавидив цю гру. Він прямо казав, що це найгірша гра, яка може бути. Особисто я не знаю чому, бо вони для мене всі однакові, вони всі дуже легкі. Але, в принципі, він її не любив, не знаю чому, але, ну, він не любив її. Проте, типу, якщо ти неправильно зробиш в цій грі, то це буде великою помилкою. Бо ця гра запам'ятовувашки, вона, ну, реально довга. І тому, якщо там у вас двадцять секунд або сорок секунд, то ви не встигнете її пройти. І потім після кожної гри нам показують могилу з померлими учасниками. І потім нам показують, що померло десять людей, залишилось дванадцять людей. І трохи поповнився наш счот. І тепер, якщо я покину гру, то я отримую одинадцять доларів. Але одинадцять доларів це все одно якось, ну, трошки замало, ви так не думаєте. Але, до речі, я був за кінц-, за кінець гри, просто по приколу, бо все одно ми пройдемо в наступну гру. Наступна гра — це бойня, судна ніч. Коли ви можете битись, ви можете битись своїми руками. Е, і віднімаєте Х П. Я напав на Софію, вибач, Софія, і почав її бити. Добив я її майже до смерті, але я вирішив її покинути, бо я добрий чувак, ви знаєте це. Але в цей момент На Софію напали і тупо її добили. Але знаєте, навіть якби я її не добив, то вона би все одно померла, бо у неї залагав інтернет і її вибило. Тому і так і так вона програє. І, коротше, нам сказали, що скоро ми вернемось в лобі, хоча ми по факту і так в лобі, але окей. І нам дали трохи більше грошей, тепер сто сімдесят доларів, але насправді це не так багато. Тепер наступна гра Карусель. Тут, як бачите, спокійна музичка, він каже, що правила каже, і ми можемо просто кататися. Але в будь-якому моменті вона може перетворитись на неспокійну музичку і все стане чорним. І в цей момент тобі скажуть число. Зараз число два. І ти маєш зі своїм другим тімейтом піти в одну кімнату і закритись. Якщо в кімнаті буде більше людей, чим два, або менше людей, чим два, то вас просто вб'ють. Якщо ви не знайдете кімнату, то вас теж вб'ють. Тому вам треба знайти кімнату. І число буває любим. Буває не тільки два, буває там три, буває один, буває чотири. Тому будьте обережні і дивитесь, дивіться на числа. І тепер ми можемо знову піти в раунд, бо ми виграли. Всього в цій грі три раунда. Трохи дивна карусель, бо в серіалі була трохи інша, але в принципі окей, яка вже є, така вже є. І тепер, бачите, ми собі бігаємо, чекаємо наступну гру, коли воно все-таки виключить світло, і воно все-таки виключається. Кажуть, чотири людини. Я біжу з Фоксі в одну кімнату. До нас заходить ще якась дівка, якась така, ну, схожа на нубіка, і ще якась. Я закриваю двері, і тепер ми в чотирьох собі спокійненько живемо. Тут, до речі, не можна штовхатись, що і для мене є, в принципі, мінусом, бо штовхатись прикольно і весело. Ну, звичайно, не весело, коли тебе випихують, але все одно це прикольно. Це допомагає навіть в деяких моментах. Бо буває так, знаєте, що заходять, типу, мішають тобі і можна випихнути. В наступному третьому раунді ми залишились втрьох. Я, Фоксі і ця якась нубік. Четверта, яка з нами залишилася, вона лівнула, напевно, або щось типу того. Е, і бачите, залишилось дві людини, сказало. І ми з Фоксі зайшли в одну кімнату. А вона залишилась стояти собі і зрозуміла, що вона то тупо програє. І вона прям написала, типу, що ні, я програю. Ми за нею дивились через двері, і все-таки вона померла. І ми пройшли цю гру. Нам показали могилку, скільки людей померло, але якось все одно занадто швидко всі померли. Але тепер у нас двісті шістдесят доларів і дві людини залишилось. Я думав, що зараз буде гра в кальмара. І, до речі, зараз було голосування, типу, хто залиш... ну, або ми залишаємося, або ми йдемо з гри в кальмара. Якби Фоксі, наприклад, використав шанс, типу, і нажав X, то ми би закінчили гру. І це капець. Наступна гра оказалась Marbles. Тобто такі як штучки. Так ось дивіться, тут бачите таке якби як село, типу така карта села. І, коротше, вас определяють в пари. Рандомно в пари определяють. І дивіться, Коротше, тут є, бачите, камери, або це сигналізація, не знаю, без разниці. І дивіться, тут ви маєте випихнути чужі кульки. Наприклад, я був синім, Фоксі був червоним. І дивіться, вам кажуть, скільки у вас кульок і скільки у нього. Але так як я вже раніше грав в цю гру, то я знав правила. А Фоксі не знав. І тому для мене це було плюсом, що він не знав, як стріляти, що тут взагалі треба робити. І тому у мене було більше шансів. Я зразу почав його знищувати, його всі кульки. І в чому прикол? Раніше я так само грав в цю гру, і мене так само виграли, бо я не знав правила. Ну, буває, в принципі. Бо це на двісті робуксів ми граємо, тому, як кажуть, братанів ми все одно вбиваємо. Але ладно, це жарт, ми не вбиваємо братанів, просто так уже склалося обстоятельства. Ми не могли закінчити гру. Хоча могли, в принципі, але ну, фактично ми не могли. Ладно. Я думаю, якби він закінчив гру, то ми б обоє отримали по сто робаксів і все, а так я отримав двісті. Я переміг в цій грі, і щоб віддати пошану Фоксі, я вернувся до його тіла померлого і на ньому потанцював. Да, це такий ритуал, типу, щоб він краще жив в іншому світі. Далі я вернувся в лобі, і у мене було дофіга грошей, залишився один. Всі інші померли. До речі, тіло Софії залишилось ще лежати. І там сказали, що один гравець залишився, один помер, і що я отримую двісті вісімдесят доларів. Я, до речі, стояв на Софії, бо, ну, треба дати пошану їй теж, як і Владу. І я виграв цю гру, я, коротше, молодець, тому дякую всім за перегляд, хто за мене надіявся, хто за мене тримав кулачки. На цьому все, і до побачення, до нових зустрічей.